До вашої уваги діжа криниця. На таку роботу пішло 1,5 місяці з перервами на воєнні вишколи.
Як здійснювалася ця ідея?
Ну, спочатку був ескіз, а потім креслення вже зварена була арматурний каркас, обтягнутий сіткою, і вже якби наступний етап — цемент.
Гуманітарій і технар визначають себе хлопці, але інженерний талант Володі Вацкеля переміг, коли визначили, що кращою основою для діжі буде
Вже не встигнемо, треба ще зробити.
Ну так, за зиму можна знайти.
трикутник, а не квадрат. Зрештою, вони плідно порозумілися.
Буде время, то займуся.
А от такі от замовлення, як вони народжуються?
Як вони народжуються? Це краще у художника спитайте. Це, в принципі, у нас тут був, ну, це, насправді це колодязь, там схований. Вода в колодязі портиться, якщо попаде туди дощова вода. І, ну, думали, щось таке простеньке, може якусь дерев'яну конструкцію зверху, але основа була не досить рівна і, ну, було багато роботи над нею. І, в принципі, це Андрій запропонував. Бо я розумію, що з бетону можна все, що завгодно робити. Я ж не знаю, там, які можливості є у людини. Андрій каже, що може все, що завгодно, навіть бочку. Я спочатку думав, що це шутка якась, да?
Так це бетон, а не дерево.
<laughs> Це бетон, так.
Клас.
<laughs> Повністю, да, це бетонна конструкція.
А як усередині там функціонує? Там є ще й вода, і вона
Звичайно.
Да, можна буде, зараз покажемо.
набирається, і питна, і добра?
Колодязь функціонуючий. Якби залишили дверку таку, щоб можна було
Ага, там ляда.
там, ну, насос поміняти чи щось таке.
Основна концепція. Концепція це була винна тематика, бо тут знизу ви можете зняти
Да. Ну, виноградник, знизу
Виноград.
да, виноградник, він ще не досить молодий, але
виноградник.
Все буде.
да, все ще попереду. Тобто ми вирішили обіграти якусь винну тематику.
Ну, залишився повністю функціонуючий колодязь, але вже дещо незвичної форми.
Ти десь бачив таку ідею? Звідки це прийшло?
Ну, так, звичайно, дивлюся по інтернету, що люди роблять, якби і навчаюся, там є багато майстер-класів, так що.
Скільки часу пішло на цю роботу?
Пум-пум-пум. Ну, місяця півтора-два лише на бочку пішло.
Тобто літо.
Ну,
Все разом.
можна сказати, да. Літо в мене пішло на весь цей комплекс.
Розважальний комплекс.
<laughs> Розважальний. Ну, розважальний буде, якщо у ній вино.
<laughs> З одної сторони, де вогнище зроблено, буде кран, і всередині будемо ставити бутилку з якимось напоєм, а там буде кран цей відкриватися і можна буде набрати собі.
Клас.
Частувати рідним напитком.
Так.
Це як я чула у Батумі, чачу у фонтанах наливали.
Так, це щось на зразок такого буде.
Ну, щось, да.
Коли я сюди їхала, питала у Володі, а чого не вистачає для повного щастя? Він сказав, перемоги.
Перемоги.
Перемоги всім нам не вистачає.
Угу.